Малята, сьогодні у нас жовтий день, і в цей день ми з вами знову поговоримо.
Малята, сьогодні у нас жовтий день, і в цей день ми з вами знову поговоримо.
А який же він жовтий колір?
А який же він жовтий колір?
Що навкруги нас оточує жовтого кольору?
Що навкруги нас оточує жовтого кольору?
Тож починаємо?
Тож починаємо?
Середа у нас день жовтий, теплий, сонячний, солодкий. Подивіться, скільки сонечок завітало до нас, тому що найперше, з чим асоціюється у нас жовтий колір, це сонечко, так? А ще жовті листочки на деревах восени. Колір цей усім знайомий. Він у соняха в короні, він у сонця в промінцях, він в скарбах в великій скрині, у ромашках всередині, на доріжках із піску і у бджолах на буску, він в меду і у зерні. Здогадались вже, промовте, що за колір то є? Звичайно ж, жовтий, погляньте, ромашечки, так жовта серединка, соняшник, він весь жовтий, як сонечко, сонечко з його жовтими промінцями, колоски пшениці жовтого кольору, а також пісочок, яким ми любимо гратися, мед, подивіться, який він солодкий, жовтого кольору його принесла бджілка, так. Жовтого кольору всюди багато, жовтеньке сонечко, жовті курчата, жовта стежинка із жовтого піску, жовта чупринка в рудого славка. Ось такий жовтий колір. Жовтий колір – це колір щастя, сонця та сміху. За результатами досліджень, жовтий колір підвищує концентрацію уваги, тому його часто використовують на рекламних щитах, дорожніх знаках. Подивіться уважно, які гарні лимони і маленькі жовті курчатка. А ось тут, дивіться, на фотографії реклама жовтого кольору, і вона одразу нам кидається до очей, так? Діти, ще жовтий колір ми можемо побачити. Жовтий колір, колір осіннього листя. Так, око радіє, серце переповнюється захватом, а душа співає, коли ми дивимося на такі гарні фарби осіннього лісу. Відчуваємо теплий подих, колір творчості і життєрадісності. Так, малята. А тепер давайте згадаємо, де ми можемо побачити жовтий колір. Погляньте, квіти жовтого яскравого кольору, так? І Наші любимі чорнобривці, і троянди, і жоржини та безліч. А фрукти і малина, і яблуко, і ананас, і банан, і груша, і все, що вам хочеться, а овочі, кукурудза, гарбуз, диня. Це ж смакота. А коктейлі ваші улюблені або морозиво теж жовтого кольору. Але природа така загадкова, що вона жовтим кольором наділила навіть тварин. Але жовтий колір, малята, ще це заклик обережності. Жовтий сигнал світофора означає, що заборонено починати рух по перехрестю, але можна продовжувати вже початий рух. Наприклад, у футболі, який полюбляють хлопчики, жовта карточка означає попередження, на відміну від червоної картки, що означає негайне видалення з поля. Так, малята, наші прадіди, предки використовували жовтий колір також у вишиванці. Жовтий і золотистий кольори – це сонячне світло і багатство. Особливе місце в українській вишиванці займають жовтий колір і золотистий. Вважається, що ці кольори символізують сонце, небесний вогонь, сяйво божественної мудрості, а також багатство. Малята, а вчора, 19 вересня, був Всесвітній день смайлика. Ось який він усміхнений. А чому я про це кажу? Тому що смайлики найчастіше жовтого кольору. Також, отже, це був його день народження. А в нас сьогодні жовтий колір. Зараз, малята, я вам пропоную відгадати загадки. Перша загадка. Кругле, тепле, променисте, в літній час буває вогнисте. Таку вдачу воно має, все, що бачить, зігріває. Це хто? Це сонечко, звичайно. Ця рослина є висока, жовтокоса, чорноока. Є таке у неї вміння, спіє, видає насіння, споживають його люди, ще й олія з нього буде. Це що за рослина?
Це соняшник. Жовта в полі колоситься, хлібом стане це пшениця. Звичайно, погляньте, яка пшеничка. Фрукт цей із-поміж інших завидний, жовтий, кислий, яйцевидний. У Австралії з'явився, всім народам знадобився, вітаміни в собі має, люд з простуди витягає. Це лимончик, так. Біля моря спить ледащо. Сонце гріє, є гарячим. Він дрібний і золотистий, дощ покропить, стає нечистий. Влітку Олі, Роми, Дьоми люблять бігати по ньому. Це пісочок, малята, ви з нього любите гратися та ліпити різні замки. Так, малята, але природа така дивовижна, і в кожній порі року ми теж можемо побачити багато жовтого кольору. По-перше, погляньте, навесні ж багато жовтих квітів, як, наприклад, ось ці тюльпани, і ще дуже-дуже багато. Влітку жовтий кольором колоситься пшеничка, так, в полях. І також багато різних фруктів жовтого кольору, жовте сонечко на горизонті, так? А восени жовтим кольором природа нас радіє, коли листя починає сипатися жовте, чарівне, гарне. Малята, на цьому наше заняття з вами буде закінчуватися. До нових зустрічей! Чекаю на ваші фото в жовтому кольорі, в жовтому одязі.